Так, друзі, всім е- привіт. Хочу показати вам автомобілі, які зараз є на майданчику в Рівному. Е, окремо пройду зараз по фарбованих, нефарбованих елементах. Значить, Фабія. Е, багато хто просив зняти на неї від- відео. Зараз вона виходить, не хочу, друзі, їх виганяти, ці автомобілі. Зараз покажу вам їх так, тут як є. Е, значить, Фабія, дві тисячі дев'ятий рік, це один і шість бензин, двісті двадцять вісім тисяч пробігу має автомобіль, вже двісті двадцять дев'ять майже. На двох комплектах легкосплавних дисків, зимова гума на легкосплавних дисках в багажнику, тут літні диски, лінзована оптика, туманки, підсвітка зони повороту, в комплектації є люк, є задній парктрон, притонований по заводу задній ряд. Автомобіль по багажнику повністю комплектний, шторка, полка, ці всі моменти, подвійна підлога, все присутнє по ній, пластики не поцарапані, автомобіль не має корозії абсолютно, ні по днищу, ні по порогах, ні по чому. Фактично в такому ближче до ідеального стану. Ціна цього автомобіля, друзі, шість тисяч вісімсот. Е, коштує вона е, по салону. Давайте покажу, що є по салону. У нас клімат-контроль, круїз-контроль, два склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, Рекаро салон. Фактично в ідеальному стані. Автомобіль був від першого власника в Швейцарії. Сидіння в ідеальному стані, ніхто по сидіннях нічого не робив, хімчистки не робили, нічого не шилося. Гарний такий велюрчик. Позаду ситуація така ж точно сама. Пластмаски не подерті. Машинка в дуже достойному стані, клімат-контроль зараз вимкнений, працює. Стан автомобіля гарний. Ну і люк є. шість тисяч вісімсот, місто Рівне. Можемо поставити газ. Друзі, на віддачу, давайте відразу так будемо говорити ціну на віддачу. Без торгу ціна на віддачу шість тисяч шістсот доларів. Ну, щоб не торгували. шість тисяч вісімсот стартуємо, шість тисяч шістсот ми її віддаємо. Отакий стан автомобіля. По фарбі, друзі, тільки косметика, нічого більше, нема жодних шпаклівок на автомобілі. Колір в неї, ви бачите, така бронза. Зараз так швиденько пропікаю вам. Ті елементи, де буде фарбовано, я пройдусь трішки щільніше. Дах, заднє крило фарбоване. Шпаклівки немає, чиста косметика. Проєми всі по автомобілю цілі, можете приїхати перевіряти зі своїм спеціалістом, двері вже не фарбовані. І ще одне переднє крило фарбоване, по-моєму. Так, тут все добре, ці двері цілі, проєми цілі, пороги цілі. Оці двері, а, оці двері, так. Двоє дверей, коротше, ні, не двоє дверей, задня, е, заднє ліве крило і передня ліва дверка водійська фарбована.
Отак виглядає. Стан, я би сказав, би, близький до ідеального. Будь ласка, ВІН-код автомобіля. Можете перевірити по базах офіційного дилера. Вся сервісна дилерська історія є в Viber групі. Там ви можете з нею ознайомитися, подивитися по автомобілю, що коли замінювалось. Ну, отак вона виглядає. Така фабіка, один і шість бензин, ем пі ай вприск, під газ. Все як має бути. Фарбовано, ви побачили двері і заднє крило, чиста косметика, без нічого. Колір вгадали гарно, він не різнить абсолютно. По бамперу маленька коцочка ось тут. Ну і, в принципі, на капоті незначних декілька сколів, нічого критичного по автомобілю немає. Ну, на капоті, можливо, видно, можливо, не видно, не знаю. Є, є такі незначні сколи. А так, в загальному гарна автівка, замінити оливу і можна відразу їхати в дорогу. Двигун тут на цепному приводі, тобто ГРМ має цеп. Цеп зараз не шелестить, ніяких проблем немає при запуску. Клімат-контроль робочий, салон Recaro. Ну, така хорош, хорош, хороша альтернатива якимось іншим автомобілям, які, наприклад, хто шукає собі А п'ять, можете, в принципі, глянути на Фабію, тому що це і ціни менші, і стани кращі, і двигун, в принципі, трішки прогресивніший, він краще їде, і він більш економічний порівняно з бі ес е-шним двигуном, тому що бі ес е все ж таки там десятка або й одинадцять місто не підходь, тут буде спокійно вісім і п'ять, вісім і чотири, можливо, і менше. Ну і газу, відповідно, вона буде брати теж менше. Цікаво, місто Рівне, значить, в кредитування доступна, в розтермінування недоступна, або кредитування і доставка під дім. Доставка під дім тільки через огляд вашого експерта. Експерт оглянув, приїхав, подивився, дав автомобілю оцінку, вам підійшло, ви скинули завдаток, ми доставляємо в будь-який регіон України. Якщо стосовно кредитування, набираєте по телефону в описі до відео, ми з вами зізванюємось, наш, наш експерт кредитний, і говорить вам, на яких умовах можна отримати кредит. Скажу вам так відразу, в двох словах, три відсотки на залишок. Тобто, якщо ваша сума там три, і ви хочете взяти ще там три шістсот в кредит, то три відсотки на залишок щомісяця ви будете платити. З переплатою однозначно. Але в чому плюс цього кредитування споживчого? В тому, що автомобіль не є залоговою вартістю банку, тобто ви його не закладаєте туди, він є вашою власністю, і в будь-який момент ви можете без обмеження цей автомобіль продати і, наприклад, погасити кредит або змінити собі на інший автомобіль, якщо ви візьмете кредит там більше, ніж на рік, якось так. Все, друзі, цікаво. Octavia, кажу Octavia, Fabia, місто Рівне, один і шість Benz, двісті двадцять дев'ять пробіг, стан фактично ідеальний, шкіряне кермо в класному стані, салон в чудовому стані, вся сервісна історія, він код залишив, перевіряйте. Клімат, контроль, вся електрика, все робоче, зчеплення, все добре, цікаво, приїжджайте.